І що я можу вам, друзі, сказати? Як бачите, в лісі ще повно всяких різних грибів. Але вже тих, що треба, грибів немає. Тобто станом на 29 жовтня білих майже немає. Знайшла три штучки. І то вже таке старе. Тож, можливо, ще зараз походжу, на ще щось натраплю. Але дивіться, то вже все таке трошки гниле, трошки вже все. Тут мали бути грибочки, їх вже немає. Дивіться, які ростуть оленячі ріжки. А, і вони всюди. Дивіться. Ну, зато є рижики. Я вже такі старі не беру. Дивіться. Хочеться молоденьких. І вони є, і є їх дуже багато. Прийшла пора збирати їжовики. Такі оленячі ріжки. Дивіться. А ну там є ще одна місцина, де там мали бути білі гриби. Зараз я гляну. Мали бути, але не факт, що вони там є. Друзі, в мене тут, я вам розказувала, що там з Фейсбуком були проблеми. Щось там заглючило в мене з виплатами. Зараз все наразі нормально. Вже відновилося. Бух, дивіться, що робиться. Дивіться.
Ого. Ну, я таке не збираю, я таке не їм, воно мені таке не до вподоби. Специфічний має запах, який я не люблю, і тому я не збираю. Ось вийшли на галявинку. Ось тут ще мали бути білі грибочки. Всякі гриби. Таке я не збираю. Нема. Нема. Все вже. Вже все. Отже, знайду щось, то я вам покажу.